Ми сьогодні вийшли на прогулянку, я не виходила, тому що було небезпечно. Я боялася. Кажучи чесно, я боялася. Спекотно. Булі вона лягає, а гуляти хоче. Ось і корови лежать. Це я в кар'єрі. Знов в кар'єрі прийшла на озера подивитися, може, щось цікаве побачу. Он, що вона витворяє. Бусь! Гуде. Гуде падлюка. Я тут під деревом стану. Трішечки познімаю цю траву. Вона така вже велика. Лія вийшла сьогодні вперше. Цуценята дома залишились. Гарно, вітру майже немає. Йдемо. Тополі, гляньте, які високі. Тут було багато було їх таких стовпчиків тополиних, але чомусь попропадали. Ось бачите верхівки. Оце воно так починає пропадати зверху, згори. Ой, тягнуть мене. Доброго ранку усім. Маю сподівання, що ранок буде гарним і тихим буде день. Маю надію.